Вашій увазі хороший тример, який підійде і для гоління під нуль, для стрижки бороди. Дуже зручний корпус. Ось подивіться, будь ласка, це бренд Voyager. Це дуже хороше фабричне виробництво. Ось тому тут 100% він будете задоволені його роботою. Бачите, тут якраз дуже зручно, що рухомий ніж золотистого кольору, основний зуб тут з задньої частини дуже видно, що іншого кольору, і якраз вам буде видно, наскільки тут хороший нульовий зріз. Основний, бачите, ось рухомий ніж під основний майже піднято, і це забезпечує хороший нульовий ефект. Зручна сама по собі форма, така як трішечки сосиска видовжена. І це дуже добре тримати і зручно в руках. Є дисплей. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Датчики. Датчик, що працює від мережі. Датчик, що потрібно підлити мастило. Бачите, тут мигає пляшечка, от, яка показує, що треба підлити мастило. Вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті в нас іде три насадки. Зараз ми вам покажемо. Так, значить, в комплекті буде кабель USB Type-C. Подивіться, наскільки він йде довгий, тобто справді практично. Пляшечка мастила, щітка також в комплекті. І ось різновид насадок. Три насадки, 1,5, потім рівно 3 і 4,5. До речі, рідкісна насадка на 4,5. Знаю, що є окремо майстри, які навіть для роботи шукають цю насадку. В даному комплекті вона буде. Ціна набору 899 гривень, гарантія на рік. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.